Вітаю усіх! Сьогодні ми приїхали на острів, який називається Granville. Він є біля самого Ванкувера, або навіть можна сказати в самому Ванкувері, то так якби бічна Ванкувера. І цей острів цікавий тим, що дивіться, рядом стоять будинки, рядом от, от такі висотки стоять, а тут вже вода. І зразу, зразу от коло тих будинків стоять кораблики різні, і ти можеш поплисти собі куди хочеш. Отакі маленькі яхточки, як оця, це називається водяне таксі. З допомогою цього кораблика ти можеш переправитись на будь-який берег, куди тобі треба. Вони, вони курсують в різних напрямках, і їх тут і дуже багато. От бачите, їх є дуже багато. Вони, от ми стоїмо тут хвилин вже десять, то їх вже відплило, певно, з вісім, а може з десять. З десять різних і в різні напрямки. Отак цікаво. Є такі яхти, ось там така яхта велика, так що люди навіть можуть жити на них. Хто собі хоче, на літній час люди приходять, вони собі тут на тих яхтах живуть ціле літо. Ось така цікава територія в самому Ванкувері. Це все, що хотіла вам сьогодні показати. Дякую всім, хто мене дивився. Па-па!